Так, ми повертаємо наліво. Наліво ти мене вчив, що можна повертати з двох полос.
Да. Да, бачиш, розмітка є, що з лівої смуги можна наліво, а з правої смуги можна наліво і направо.
Да. Но ми все одно перестраювались вправо.
Ну, ми просто дивись, ти ж їдеш попід розмітку, попід лінію.
Да.
Все, так і собі продовжуй рухатися. Все. Тебе ніхто ні до чого не зобов'язує.
Мене просто, ну, мене вчили, що треба.
Якщо ти включиш поворот, нічого страшного не відбудеться.
Нічого страшного не буде.
Ні. Ну, якщо ти клацнула, прижалась, виключила все. Тут уже треба лівий включати. Ми ж наліво їдемо.
Угу. Так.
Да. Стань далеченько від машини. Не піджимайся під нього. Це і тобі буде легше, і йому, скоріш за все. Ні-ні-ні, виключ. Виключ, дай собі розслабитися. Червоний сигнал світлофора, дай собі відпочити. Дай собі подихати, дай собі розслаб ноги, ти можеш руль відпустити, ти можеш ножки потерти, щоб тебе ручки не пітніли і так далі.
Угу. Ага.
Ти сама собі відпочиваєш, бо ти коли заряджена, це от зчеплення вижила, в руля вцепилась, і тоді це от напруга.
Того разу, як я їхала, тут не тут був зелений. Прикинь, як мені повезло.
Угу. Да. Буває таке.
Так, ми їдемо наліво.
Тобто, дивись, бач, 10, 9, вже можеш включати передачку. Так? І підводиш зчеплення, тримаєш. І тримай, хай вібрує собі. Хай собі вібрує. І чекаємо, і дивимося. Вони чи поїхали, пускай гальма і теж починає. Тобто ти завчасно це все почала робити, все. І більше газу.
Угу.
По широкому, широкому, широкому радіусу. Все, молодець. Все просто, коли знаєш, що робити.
Угу.